День Святого Валентина, Валентинів день або День закоханих. Якщо говорити з точки зору чисто Православної церкви України, це є день комерції, яку сьогодні перетворили всі ті, які хочуть на цьому заробити кошти. Або день обманщиків, які хочуть спокусити молоду людину і вчинити певні дуже негарні дії проти її особистості. Чому так? Православна церква ніколи не була проти любові, проти закоханих, проти тих, які дійсно стараються створити сім'ю, родину, які стараються в цьому житті вивищувати любов, а не чисто плотські похоті. Те, що ми привітаємо один одного, це дуже добре. Те, що ми згадуємо про любов, це дуже добре. Те, що ми в цей день принесемо квіти своїй дівчині, дружині, мамі, те, що ми подаруємо поштівку своєму хлопцеві і інше, або якийсь подарунок, це прекрасно. Але все це ми маємо надихати дійсно любов'ю, надихати дійсно тим самопожертвою. Що таке любов? Любов – це пожертва. Пожертва себе комусь, своїми справами, своїми діями, своєю допомогою, своєю підтримкою, своєю милістю, своїм добробутом. І тому цей день – це прекрасний день. Але коли ми його перетворимо чисто в такий земний, чисто в тілесний, і все це закінчується тільки бажаннями зробити якісь тілесні похоті, оце уже є не день любові і закоханих. Бо сьогодні наш світ потребує любові. Сьогодні наш світ потребує, щоб День закоханих, Валентина, любові був щоденно. І саме важливе, він не раз в рік, 14 лютого, а він має бути кожний день. Вранці, коли ми проснулися, ми дякуємо Богу з любов'ю. Ми дякуємо нашій дружині, нашому чоловіку, нашим дітям, нашим батькам, тим, з ким ми працюємо. Ми дякуємо, ми любимо, ми їх благословляємо. І ми просимо для них у Господа благословіння. Оце є День закоханих, оце є любов.
Але якщо після 14 лютого буде багато таких, які прийдуть і в храмі попросять благословіння на сімейне життя, на створення сім'ї і родини і повінчаються, то це буде дуже прекрасно. І нехай Господь благословить всю молодь світу тільки любов'ю і своєю милістю.